Привіт! Картинки можуть стати одною з основних причин, чому вебсайти завантажуються дуже і дуже повільно. Сьогодні ми глянемо до топу основних інструментів, які допоможуть оптимізувати картинки, видалити задній фон картинки, пришвидшать роботу вебсайту, а користувачів зроблять значно щасливішими. І перший інструмент, який ми сьогодні розглянемо, називається iLoveIMG. Він досить широко використовується в сучасній веб-розробці, який має досить широку кількість додаткових можливостей, проте в рамках оптимізації картинки ми розглянемо лише перших три. Compress Image дозволяє зменшити розмір самої картинки, Resize Image дозволяє зменшити кількість пікселів в самій картинці, що також позитивно впливає на розмір картинки. Crop Image дозволяє обрізати шматок картинки, який нам потенційно буде не потрібен. Також варто відмітити, що даний ресурс одночасно дозволяє працювати з до тридцяти картинок в безкоштовній версії. Для того, щоб скомпресити картинку, ми переходимо під Compress Image, вибираємо потрібну картинку. Вона нам автоматично підвантажується під головний екран. Ми нажимаємо Compress Image і чекаємо декілька секунд, поки картинка підвантажиться і оптимізується. За декілька секунд ми отримуємо результат. Картинку, яку ми завантажили, була п'ять і п'ять мегабайт. Результат після компресу п'ятсот сімдесят дев'ять і три. Переходимо в папку, зберігаємо картинку і переходимо в папку, де наші картинки є. Ми бачимо, одна біля одної лежать наші картинки. Відкриваємо картинку, яку ми оптимізували, і відразу відкриваємо картинку до оптимізації. Ми бачимо, що результат, в принципі, на око не відрізнити. Відразу перейменовуємо картинку для того, щоб ми розуміли, що вона закомпрешена. І рухаємось далі. Для зміни картинки в пікселях ми нажимаємо Resize Image, вибираємо картинку. Справа ми бачимо в, в пікселях ширину і висоту нашої картинки. Коли ми змінюємо, наприклад, ширину на тисячу пікселів, наша висота автоматично підлаштовується так, щоб не ламати пропорції картинки. Нажимаємо Resize Image, чекаємо декілька секунд, поки наша картинка завантажиться і зробиться Resize. Скачуємо нашу картинку Відкриваємо папку. І ми бачимо, що розмір нашої картинки після ресайзу від п'яти до шести мегабайт змінився на один і два мегабайта. Змінюємо назву картинки на Resize Image. І дуже частою практикою після ресайзу іміджу ми можемо зробити компресію картинки. Ми переходимо на головний екран нашого ресурсу, Compress Image. І тепер ми вибираємо картинку, яку ми заресайзили. І нажимаємо Compress. Чекаємо декілька секунд і викачуємо картинку. Ми бачимо, що картинка після ресайзу і компресу тепер важить сто двадцять кілобайт. Перейменовуємо. І пропоную відкрити всі картинки і подивитися на їхню якість. Перша картинка — це в нас є Compress Image, яка важить п'ятсот дев'яносто три кілобайта. Друга картинка у нас важить п'ять і шість мегабайт, це дефолтна. Третя — це в нас після ресайзу. І четверта після ресайзу і компресу. Візуально ми бачимо, що в принципі якість в них одна й та сама. Тобто наочно ми не бачимо ніякої різниці між ними. Добре. Для того, щоб обрізати картинку, ми переходимо в Crop Image, вибираємо картинку. Тут би я рекомендував вибрати картинку, яку ми ще не обробили ні кропом, ні ресайзом, ні компресом. І тут ми отримуємо певне діалогове вікно активне, яке ми можемо змінювати під свої потреби. Також ми бачимо, що при зміні розміру ми бачимо, що кількість пікселів змінюється. Ми так само можемо це повністю виставляти тут. Є. Ми нажимаємо Crop Image і скачуємо картинку. Переходимо в папку. Також ми бачимо, що обрізана картинка має менші розміри. І змінюємо на Cropped Image назву. Відкриваємо, і ми бачимо, що розмір нашої картинки змінився. Ось так ми можемо працювати з цим ресурсом. Дуже зручно, дуже рекомендую його спробувати. Наступний tool, про який варто поговорити, це є Squoosh. Це так само є онлайн- tool, який дає нам можливість кастомно змінювати і компресити наші картинки, тому давайте подивимося, як він працює. Для того, щоб завантажити картинку, ми нажимаємо на іконку «Додати».
Нам просить додати картинку. Ми її відкриваємо і нас перекидає на головний екран, де ми можемо робити якісь маніпуляції з нашою картинкою. Є горизонтальний слайдер, який е, щось робить. Зараз будемо виясняти, що саме. Праворуч внизу у нас є налаштування нашої компресії. Відповідно, якщо ми нашу quality повзунок ставимо на самий нуль, ми бачимо, що праворуч наша картинка має дуже погану якість, а ліворуч взагалі нічого не змінилось. Чому так? Праворуч у нас відбувається компресія картинки на ту якість, яку ми встановили, це є сто відсотків. А ліворуч ми бачимо нашу картинку, яку ми залили з самого початку. Відповідно, тут при виставленні якості нам потрібно знайти баланс між якістю і здоровою компресією. Тому, як правило, виставляють відсотків сімдесят, і це досить добре. Проте на різних картинках можуть бути різні пропорції. Тут вже треба вам самим буде подивитися, яка пропорція для вас буде найбільш оптимальною. Тобто тут я бачу, що в принципі якість між тим, що було, і тим, що є, незмінна. Можливо, варто ще спробувати. Давайте спробуємо зменшити ще. Нам перерахувало. Дивимося. Різниця зовсім мінімальна, мені таке підходить. Я бачу, що компресія виконана дев'яносто шість відсотків, розмір після компресії буде двісті дванадцять кілобайт. Також ми маємо додаткові налаштування, наприклад, в ресайзі. Ми можемо змінювати ширину та висоту, яка працює аналогічно тому, як працює на iLoveIMG. Тобто при зменшенні ширини нашої картинки автоматично висота буде підлаштовуватись. Ось це що стосовно якості. Також у нас є можливість тут змінити формат картинки і окремо викачати в іншому форматі. Ось про це це вже буде і, і тема іншого відео. Стосовно якості, ми собі вибираємо ту якість, яка нам потрібна, викачуємо картинку. Бачимо, що картинка важить вже двісті сім кілобайт. Відкриваємо. І бачимо, що в принципі якість нам така, яка підходить, але картинка вже не важить п'ять і шість мегабайт, а важить двісті одинадцять кілобайт, що досить і досить добре. Також ще один ресурс хочу вам показати. Він не настільки про оптимізацію, наскільки просто досить цікава фіча. Це є видалення заднього фону для зображення. Давайте спробуємо це зробити. Ми нажимаємо Upload Image, вибираємо картинку, з якої ми хочемо видалити задній фон. Вона підвантажується.
І видаляє задній фон. Є. Тепер ця картинка повністю є прозора, окрім самого головного персонажу на цій картинці. Ми її можемо тепер спокійно викачати. Єдиний момент, пов'язаний з цим ресурсом, це те, що він не зовсім безкоштовний. На безкоштовній версії ми можемо скачати картинку не зовсім максимальної якості, проте дуже часто вона покриває потреби того, що нам потрібно. В платній версії ми можемо скачувати картинки вищої якості. Ми нажимаємо сюди, вона нам викачується. І ми можемо порівняти з тим, що в нас було, і тим, що в нас є. Досить зручно, будь ласка, користуйтесь, також може інколи виручити.